Сьомий клас біологія. Жалкі, їхня різноманітність та значення. Багатьом кишково-порожнинним властиве яскраве забарвлення, що в поєднанні з прозорістю є своєрідною формою, надає їм особливої, часто небезпечної краси. Чи може бути краса небезпечною? Поміркуйте. Жалкі – це група кишково-порожнинних, найзагальнішими ознаками яких є жалкі клітини та життєві форми поліпа й медузи. Основними групами жалких є коралові поліпи і медузозої. Чому ці тварини не можуть існувати в наземному середовищі? Що заважає цим тваринам вийти жити на суходіл? Щоб дати відповідь на це запитання, прочитаємо першу статтю. Які особливості коралових поліпів? Коралові поліпи, запам'ятаємо, це група виключно морських жалких, у життєвому циклі яких відсутня стадія медузи. У цій групі жалких тварин є поодинокі, наприклад, актинія, та колоніальні корали, що ведуть прикріплений спосіб життя. На відміну від гідроїдних, у коралових поліпів внутрішня порожнина розділена перегородками на камери, і навколо ротового отвору в коралових поліпів розташований віночок яскраво забарвлених щупальців, саме тому деякі поліпи схожі на квіти. Актинії або морські анемони поширені в усіх морях від Арктики до Антарктиди, трапляються й у фауні України. У Чорному морі мешкають чотири види актиній, з яких найвідоміша – кінська актинія. Її яскраве тіло схоже на циліндр із численними короткими товстими щупальцями. Актинії пересуваються, розслабляючи та скорочуючи підошву, тому не мають твердого скелета. Актинії можуть мати взаємовигідні відносини з тваринами, зокрема раками-самітниками. Корали, на відміну від актиній, мають твердий вапняковий або роговий скелет, що утворюють колонії сотень і навіть тисяч особин. Ось ви тут бачите зображення актинії кінської. Розгляньте. Коралові поліпи відіграють важливу роль у природі. Коралові рифи, утворені ними, є місцем проживання найрізноманітніших водоростей, безхребетних тварин, риб тощо. Люди з коралів добувають вапняк, який використовують як будівельний матеріал. У Середземному морі є червоний, благородний корал, а у Чорному морі – чорний. Із них виготовляють ювелірні прикраси. Розгляньте коралові поліпи, мертві пальці, червоний корал, оранжеве морське перо і корал мозковик. Нагадує мозок, чи не так? Які ж особливості та різноманітність медузозоїдних? Медузозої, запам'ятаємо, група жалких тварин, у життєвому циклі яких наявна стадія медузи, яка чергується із стадією поліпа. За особливостями будови їхнього медузоподібного статевого покоління виділяють підлеглі групи, якими найчастіше називають гідроїдні, сифоїдні, кубомедузи та ставромедузи. Гідроїдні – це група поодиноких і колоніальних жалких тварин, у яких медуза має м'язовий виріст внутрішньої сторони парасольки – велум. Переважаючим поколінням у більшості цих тварин є поліпи, які утворюють шляхом брунькування галузисту колонію. Вона нагадує мініатюрне деревце або кущик, на якому кожна гілочка вкрита декількома бутонами. Вони містять щупальця для полювання. Прикладом гідроїдних поліпів є обелія, запам'ятаємо, яка формує колонії на багатоклітинних водоростях та твердому дні. Обелії живуть у морях та океанах практично по всьому світі, тому вже тривалий час є класичним об'єктом навчання в природничих навчальних закладах Європи та Америки. Серед гідроїдних поліпів є поодинокі види, які медуз не утворюють. До таких істот належать гідра звичайна і гідра стебельчаста, яких можна зустріти в наших ставках, зарослих озерцях. Вони прикріплюються підошвою до водяних рослин, розкидають щупальця і чатують на здобич. Розмножуються гідри нестатево. Найчастіше це відбувається влітку, коли достатньо їжі, та статево восени. Після запліднення ці тваринки гинуть, а яйця в стані спокою осідають на дно та зимують. Навесні яйця розвиваються і дають початок новим гідрам. Основним кормом гідроїдних є дрібні ракоподібні, наприклад, дафні, артемії, інфузорії, мальки риб. Серед гідроїдних поліпів є види, наприклад, медуза-хрестовик, медуза-вітрильник або велела, португальський кораблик або фізалія, опіки яких небезпечні для людини. Запам'ятаємо. Окремі види є паразитами, наприклад, поліподій паразитує на яйцях осетрових риб. Деякі види гідр використовують як лабораторні об'єкти для вивчення закономірностей регенерації, тобто відтворення втрачених або ушкоджених частинок тіла. До Червоної книги України занесені два види цієї групи – Оліндіас несподіваний, як рідкісний вид, та Меризія азовська, як вразливий вид.
Розгляньте представників гідроїдних поліпів. Обелія, гідра звичайна, медуза-хрестовик, медуза-вітрильник. Сифоїдні – це група жалких тварин, у яких медуза має радіальну чотирипроменеву симетрію та товстий шар мезоглеї. Ці дивні істоти з прозорим тілом на дев'яносто вісім відсотків складаються з води. Їхнє тіло має форму дзвона або парасольки з віночком щупалець по краях, а розміри в діаметрі становлять від тридцяти міліметрів аж до двох метрів. Кількість щупалець від чотирьох до декількох сотень. Кишкова порожнина видозмінена в систему канальців для травлення. Реактивний рух медуз здійснюється шляхом виштовхування води з увігнутого боку парасольки. Нервова система медуз має скупчення нервових клітин. Вони нагадують нервові вузли. Із заплідненої яйцеклітини сцифоїдних розвивається личинка, яка деякий час плаває, а потім, опустившись на дно, прикріплюється і стає поодиноким поліпом. Дорослий поліп відбруньковує молодих медузок, які поступово перетворюються на зрілі особини. Мабуть, усі, хто відпочивав на узбережжях Чорного чи Азовського морів, бачили аурелію або коренерота. Аурелія або вухаста медуза може сягати сорок сантиметрів у діаметрі. Упізнати її дуже легко. Вона має блідувате фіолетове забарвлення, чотири кільця біля середини парасольки, а по боках розташовані чотири довгі ротові лопаті. Завдяки їм аурелія й отримала свою другу назву, бо лопаті нагадують вуха віслюка. Зустріч з аурелією не можна назвати приємною, але опіки вона майже не спричиняє. Навіть діти можуть взяти її в руки. А от інша медуза, коренерот, уже не така безпечна, її опіки дошкульні і зустрічі з нею краще уникати. Коренерота легко впізнати за фіолетовою або блакитною смугою по краях парасольки і ротовими лопатями, що утворюють вісім коренеподібних виростів. У Китаї та Японії деяких медуз уживають у їжу як кришталеве м'ясо. Кубомедузи – це жалкі тварини, у яких медуза має купол прямокутної форми. Ставромедузи – група жалких тварин, у яких медузи сидячі і прикріплюються до субстрату стебловидним виростом на зовнішній поверхні купола.
У Чорному морі зрідка трапляються представники цих медуз роду люцернарія або морські ліхтарики. Як і всі кишковопорожнині, люцернарії – хижаки, які живляться дрібними істотами. Розгляньте сифомедузи і кубомедузи. Перше – це аурелія. Ось як вона виглядає. Друге – це добре нам відомо, всі ми бачили її, коренерот, морська оса виглядає ось так. Отже, медузозої, на відміну від коралових поліпів, мають стадію медузи. Запам'ятаємо. Для того, щоб краще зацікавитися темою, автор підручника пропонує вам міні-проект «Як утворюються коралові острови» і прийняти участь в міні-проекті «Біологія плюс література». Біля самого борту човна погойдувалася райдужно-фіолетова драглиста куля португальської фізалії. Ось вона повернулася боком, тоді знов попливла рівно. Вона весело мінилася на сонці, як велика мильна бульбашка, і її довгий смертоносний фіолетовий шлейф тягнувся за нею у воді на добрий ярд. Так описав португальського кораблика або фізалію Хемінгуей у своєму всесвітньо відомому творі «Старий і море». Готуйте повідомлення про фізалію. Це й буде вашою участю в цьому міні-проекті, за вашим бажанням. Запитання для самоконтролю – це своєрідний квест від рівня до рівня, від простого до складного. Дайте усні відповіді на ці запитання, а на одне з них за бажаним балом. Письмово. Дякую за увагу.